Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: Пане, міна твоя принесла 10 мін. І відказав він йому: Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій 10 містами. І другий прийшов і сказав: Пане, твоя міна 5 мін принесла. Він же сказав і тому: Будь і ти над 5 містами. І ще інший прийшов і сказав: Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: Устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, узяв би своє із прибутком. І сказав він присутнім: Візьміть міну від нього та дайте тому, хто 10 мін має. І відказали йому: Пане, він 10 мін має. Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 12 по 27 вірші. Біблія.